Всім привіт! І вибачте, що я досі в піжамі. Я хочу вам показати, як ну, е, на концерті знайти крампет. Крампета. От тут, там, де була моя подружка в позапрошлому відео. Тут е, ось два є крампета, але ми не їх шукаємо. Тут є листочок, і он нам, нам він потрібен. І потім йдемо на концерт. Якщо тут є золота кашечка. <laughs> Так, піш... я йду на концерт. І так, я приїхала вже. Я йду не оцю, не от сюди, а от там, де великий ой, концерт. Е, зараз я становлюся тут. Ой, я краще тут сяду. Дивіться, розкриваємо і дивіться. Робимо, ось тут є такі штуки, і на них нажимаємо три рази. Один, два, три. Далі ось тут два, один, один, два. І далі ще три, ось один, два, два, три. І в нас крампет. І дивіться. І он був, коли я його знайшла, ось він був ось тут. Якщо його так, це він зникне. А якщо ще раз нажати, то він з'явиться. І ось тут важіль, щоб його зачинити. Я гадаю, що всім сподобалося, що е, я, я підказала вам, як знайти крампета. Ну, всім па-па і до зустрічі. Бувайте!